Мені довелося слухати фрази на кшталт «вона не так сіла, вона не так одяглась, не туди подивилась». Якщо б я ще тоді, в дев'ятому класі, не наважилась на зміни, то не була б тут і не розказувала вам цю історію. Моя історія починається з самого дитинства. Я тоді була абсолютно звичайною дитиною, якою є й досі. У два роки батьки помічали якісь в мене відмінності, тому що я досі не говорила. Коли вони дізналися причину, що в мене порушення слуху, то вони дуже розгубились. Мені складно і важко уявити їхню емоцію в той момент. Після обстеження в лікаря я отримала слухові апарати, без яких я не уявляю свого життя. А потім я почала ходити в садочок з порушенням слуху, і мене там вчили говорити. Я тоді була дуже щасливою, адже усюди відчувала любов і підтримку. Коли я підросла, батьки обрали для мене звичайну школу, і я їм безмежно в цьому вдячна. Адже завдяки ньому я ще більше покращила розмовну мову і більше почала розуміти людей. Якби я опинилася в спеціальній школі для дітей з порушенням слуху, то б не говорила взагалі. Розуміла тільки звуки природи, а людська мова для мене була якоюсь фантастичною. Навчатися у звичній школі було важко. Я не могла знаходитися в компаніях дітей, тому що складно розбирати слова під час шуму, сміху. Через це я ніколи не мала компанію друзів, хоча досі про це мрію. Також, коли вчитель розказує щось на уроці, я можу половину не почути. Через це ще складніше вчитись. Ще важко реагувати на критичні ситуації, бо тому що я не розрізняю, звідки йде шум, і можу просто декілька хвилин чи секунд бути паралізованою або ж роз'яснювати, що трапилось. З першого класу в мене були труднощі в школі, але в п'ятому класі почались мої найважчі часи. Мені довелося слухати фрази на кшталт «вона не так сіла, вона не так одяглась, не туди подивилась», але найбільш болісним було чути «вона не цікава». Через це я ще дуже довго побоювалась говорити, бо думала, що мої слова не вартують уваги. Коли я не чула, то робила вигляд, що все почула, бо тому що правду сказати я не могла. Я боялася насмішок. На жаль, вчителям, які навчали в середній школі, було абсолютно байдуже, як до мене ставляться однолітки. В дев'ятому класі я усвідомила, що більше не хочу такого життя, і почала рішуче діяти. В першу чергу перейшла в іншу школу. Також почала працювати над собою, вчилася захищати себе, не боялася висловлювати свою власну думку.
На мої зміни також вплинула щоденна підтримка моєї мами. Вона була опорою і втіхою. Татусь мене теж захищав. Найбільше я люблю його співи, адже через них він показує, що я сильна, розумна та все зможу. Моя сестричка мене теж дуже захищала. Пам'ятаю, коли ми були з нею в колі друзів, то я щось не так відповіла чи не це зробила, і вони з мене почали сміятись. Але моя сестричка стала на мій бік, захищала мої права. Коли це все пройшло, я й досі відчуваю підтримку від них. Вони найкращі люди, тільки їм я можу довіряти, і їх дуже люблю. Після одинадцяти років тій тривозі я вже не вірила, що зможу вільно жити, не слухати щоденну критику і насмішки. Та дуже щаслива, що все це пройшло. Сьогодні я щаслива студентка і можу розповісти вам без сорому, що користуюсь слуховими апаратами і без страху осуду людей можу попросити повторити, якщо щось не почула. Попри труднощі, я йду вперед, адже маю мету – допомогти Україні вийти на новий рівень, щоб суспільство не відкидало людину з інвалідністю і приймало її, а дітям допомогти долати перешкоди, направити їх на життєвий шлях, про який вони мріють. Я намагаюсь бути щасливою людиною, ловити моменти радості. Я тільки вчуся це робити, адже це зовсім непросто, але можливо. Стараюсь насолоджуватись кожною миттю, насолоджуватись кожним звуком, музикою. Якщо б я ще тоді, в дев'ятому класі, не наважилась на зміни, то не була б тут і не розказувала вам цю історію. Дякую вам, що вислухали мене. І знайте, долаючи перешкоди, ви тільки рухаєтесь вперед. Дякую.